Всім вітання! Ну що, прийшли мені з Aliexpress акумулятори формату три А, нікель-метал гідридні по вісімсот міліампер. Глянемо, добротні вони, можна їх купляти чи ні. Це в нас з назвою Soshine, чи я правильно читаю, не знаю. десять чотириста сорок. Ви підписуйтеся, ми погнали до огляду і тесту, провіримо, можна їх купляти чи ні. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять Е. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, а з самого початку, як зазвичай, трошки історії, я вже раз заказував з Aliexpress акумулятори за двісті тридцять чи за двісті шістдесят гривень. Це, якщо не помиляюсь, було вісім штук. Ось такого формату, нікель-метал гідридні. Це було чотири штуки формату два А і чотири штуки формату три А. У мене є відео на каналі, можете переглянути, там просто трешняк. Цього видали по сто міліампер формату два А, а там ті три А, там взагалі по шістдесят чи по, по тридцять міліампер, якось так. Ну от декілька в мене лишилося, які там мали по сто п'ятдесят міліампер, ну вони легенькі, просто треш. І рішив я заказати вже дорожчі, тому що мені багато де потрібно такі формати три А, а щось батарейки купляти, чесно, за тридцять гривень за одну батарейку вона прослужить там два-три місяці, ти викидаєш, знову купляєш тридцять гривень, купляєш дорожчу дюраселку за п'ятдесят, так, вона довше прослужить, але все рівно це гроші на вітер. Знову викидаєш і знову купляєш. І я тут вже рішив заказати дорожчі. Взяв я дванадцять штук Soshine. Чому дванадцять? Бо по відгуках там пишуть чотири і дев'ять. На Aliexpress вони коштують шістсот з чимось гривень дванадцять штук. Там ви можете обирати чотири штуки, вроді вісім штук, дванадцять. Ну, по парних числах, як ви зрозуміли. І обираєте собі. З кодами і скидками вони мені вийшли навіть дешевше, чим, чим шістсот. Зараз на даний час вони коштують там шістсот тридцять гривень. Якщо є коди, під моїм відео все є коди, можете ввести, вам буде там два, три, чотири долара скидка. Так що мені оці вийшли десь в районі до п'ятисот гривень, чотириста з чимось в тому районі. І ще раз повторюсь, по відгуках, там люди писали, ну, чотири і дев'ять. Е, зараз не можу показати, у мене телефон в ноль здох. Е, можливо, зараз він зарядиться, і я вам в кінці відео покажу ціну і продавця. В принципі, я вам залишу посилання. Ось так вони виглядають, давайте ми їх розпакуємо. Це в нас дванадцять штук. Ось такі от е, акумуляторні, тобто батарейки, нікель-метал гідридні. Ну, що в нас на самих батарейках пише? один і два вольта, нікель-метал гідридні, нуль дев'яносто шість вата, вісімсот міліампер. Ну, чи вони видають свою ємність, ми провіримо. З самого початку, просто давайте я вам розпакую. Та цю пачку зараз теж буду розпаковувати, бо буду кидати на тест. Дивіться, беремо вагу.
Я вам показую. Таких не замовляйте. Попадуться у вас такі зелені чотири тисячі вісімсот міліампер. Це формат е, два А, у мене три А там були, чи по дві тисячі двісті там в них писало. Я кажу, відео знімав, не беріть таких, народ. Беріть е, оці Soshine, оце люди, і ще мені йдуть е, формату два А, чи Пауло, чи Павло, якось вони називаються. Ну, я вам також відео знімлю, я їх протещу, вам покажу і скажу, варто їх брати чи на Aliexpress, чи ні. Дивіться, візьмемо вагу. Навіть в тій вазі є акумулятор. Чому я брав? Дивіться, у мене тут батарейки стоять, Videx. Це формату три А. Я поставлю сюди акумуляторні також. Просто давайте зараз ми поважимо, я вам покажу. Включимо вагу, я думаю, так вам буде видно. Дивіться, включаємо. Це чотири тисячі вісімсот, формат два А, він має бути важкішим, набагато важкішим. Дивимось на вагу. Вага е, десять і дев'ять грам. Я думаю, вам видно, десять і дев'ять. Ставимо формат три А вісімсот міліампер. Дивимось. дванадцять і шість грам. Що? Ви зрозуміли, що по вазі навіть видно, що формат три А це в два рази менші акумулятори, вони, вони тяжчі і по ємності тут є. Також я вам покажу, які гаджети буду використовувати. Дивіться, це пірометр. Тут також йде формат е, три А. Вставляємо, пірометр працює. Бачите? От все. От сюди поставив. Далі. Буду ставити от в цю штуку, що я собі заказав. У мене в майстерні це в нас розумний датчик, ну тобто термометр, і який вимірює вологість. Також три поставив, і вже купа батарейок пішло. Чому я заказував дванадцять штук багато? Дивіться, ставимо сюди, що в нас показує? Ну, батарея не заряджена, вони, напевно, не дозаряджені. Wi-Fi приєдналось, показує температуру і так далі. Батарейки при такому випадку це невигідно. Просто я оці знімаю, ставлю на зарядку, там дві-три години вони зарядились на літокалі. І, і супер. Там скільки буде? двісті п'ятдесят міліампер літокала заряджає. Це виходить в нас там три години з половиною, вони зарядились, і, і далі поставив, і далі працюєш. І нікель-металгідридні акумулятори досить довго служать. Так що ось так. Далі, що ще? Ну, там в мене є багато гаджетів, повірте. Я думаю, у вас також є багато гаджетів, які формат три А. Пульти навіть звичайні можете використовувати. Ось в мене, я вам покажу. Я купляв це в Аврорі, я не знаю, чи в мене був огляд, чи не був. Це Відекси. Ну, не був на них огляд, і я їх не тестив. Ну, тут тисяча сто міліампер, вони коштують в районі м- до ста гривень. До ста гривень. Ці мені вийшли, якщо дванадцять штук, вийшли чи по шістдесят, чи по п'ятдесят гривень одна штучка. Це нормально, бо тому що звичайна батарейка коштує, там Duracell, я думаю, гривнів тридцять. Ось така формату три А, можливо, і дорожче. Я не знаю, я вже забув, коли останній раз купляв. Я переважністю користуюся ось такими акумуляторами. Такі в мене є, кажу, такі в мене залишились, оці дешеві, то я ставлю, їх надовго не вистачає. Отут в мене, давайте виключимо, отут в мене батарейки. А ну давайте ми Відекса поважимо зразу ж. Дивіться. Тут у нас було дванадцять і п'ять, а ну Відекс.
тисяча сто міліампер. тринадцять, так, тринадцять. На п'ять грам е, вони важкіші. Ну і може видадуть тисячу сто міліампер. Ну вони трошки дорожчі, Videx також непогана фірма. Е, до речі, кину їх на тест і про те, що вам вони в Аврорі були. Я думаю, в цьому відео вам також буде цікаво, скільки вони видадуть. Коротше, ставлю я на тест. Ставлю я на тест ці акумулятори, чи видадуть вони реально свою ємність, чи варто їх купляти на Aliexpress. Погнали. Так, тест пройшов. Що, заглянемо, що по ємності. Видали всі акумулятори, всі дванадцять штук з налітокалі. Перший слот. Ну, на Discharge, як ви бачите, на розряд більше заявлено вісімсот тридцять вісім міліампер. На заряд вісімсот тридцять один. Другий слот. Розряд сімсот вісімдесят один міліампер, ну близько до вісімсот, що непогано. Мене це вже радує, знаєте чому? Це не сто міліампер, як я колись був замовляв. сімсот сімдесят три, близько до вісімсот, вісімсот сімнадцять. Добре, це в нас чотири штуки. Далі, на X-Star сімсот шістдесят вісім, сімсот сімдесят дев'ять, сімсот п'ятдесят один. Цей взагалі видав дев'ятсот тринадцять. Тут видало нам вісімсот вісімдесят дев'ять, сімсот сімдесят три, дев'ятсот і, фокусуйся, сімсот сімдесят два. Непоганий результат, мене це вже радує. Ну що, як ви бачите, по ємності тут все супер. Я ще хочу провірити їх на внутрішній опір. Для тих, хто не розуміє, який має бути внутрішній опір, це в районі там тридцяти міліом, двадцять п'ять-тридцять міліом в тому районі. Ну, що вище там сорока-п'ятдесяти міліом, це трошки вже, як то кажуть, погано, вони будуть працювати, але нові акумулятори мають видавати там е, в районі від двадцяти п'яти до тридцяти міліом. Ну, хороші, дорогі, якісні, ще дорожчі акумулятори, я думаю, будуть видавати е, в районі там двадцяти п'яти міліом, двадцять міліом, це взагалі супер результат. А ці, якщо видадуть там тридцять міліом, це буде дуже добрий. Це буде хороший результат. Добре, пробуємо, беремо, давайте любий цей, цей акумулятор і подивимось. двадцять дев'ять міліом, тридцять міліом — це хороший внутрішній опір. Хороший. Не супер-супер-пупер, ну треба, є дорожчі, але мені цього, в принципі, достатньо. тридцять міліом, що хочете. тридцять міліом — це хороший внутрішній опір. Зараз я вам для прикладу покажу в цьому. двадцять вісім міліом, бачите? Я раз так представляю, двадцять вісім міліом. Це хороший внутрішній опір, народ. Дивимося. двадцять п'ять міліом. Оце во щось, чи я погано поміряв. Ну, коротше, я казав, так як я казав, двадцять п'ять-тридцять міліом — це хороший внутрішній опір. Дивимось. двадцять вісім міліом. Ну, це нормальний внутрішній опір. Беремо ці. Ви бачите, ці акумулятори в нас заряджені. Зараз я вам покажу. Тут один тридцять п'ять вольта, бачите, двадцять п'ять міліом.
Ну, беремо формат два А. Попробуємо, які коштували. Так, ставимо два А. Є. Зафіксуємо. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. А ну давай. сорок два мільйона. Бачите, який опір? Оце є різниця. Це є шлак, щоб ви такого не купляли, ще раз показую. А це є ось так. Ну тут, блін, я виставив знову. А це, ну ви зрозуміли, від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів це супер. Супер. Я думаю, в дорожчих, якщо там є ще дорожчі, вроді на Aliexpress, я забув, яка фірма, є ще е, е, Picasel, чи якось вони так називаються. Я хочу їх також спробувати, я вам покажу. О, двадцять сім міліом. Це хороший внутрішній опір. Реально, акумулятори хороші, я вам спокійно їх можу рекомендувати. Хто хотів брати ось ці Soshine, е, вони коштують трошки. Дивіться, слідкуйте, добавте собі в Aliexpress в обрані. Зараз я собі, наприклад, вон поставлю в пірометр, щоб батарейки не використовувати. Ось, раз, є, два в пірометр. Закриваємо пірометр, і в мене є акумуляторні. Вони будуть собі служити. О, закрили. Чекайте туди. О, закрили. Що, пірометр не служить? Все добре працює, бачите? Все супер. Також зразу три йде сюди. До речі, мені в коментарях писали, що ця зараза садить. Так, почала мені також садити. Перші акумулятори досить довго тримала, а тепер садить. А тепер я собі витягнув ось все. Мій датчик вологості і температури. На акумуляторах ще два. Ну, тут батарейки нехай стоять, поки що ще служать. Тут, якщо я не помиляюсь, відекси. Бачите, стоять три А, поки що нехай стоять. Здохнуть, то поставлю ці. І, можливо, ще собі закажу. Можливо, закажу другої фірми ось такі, такого плану три А, бо багато куди вони йдуть, в пульти і так далі. Давайте я ще вам покажу Відекс, що видав, і також по опору. Показую вам по Відексу. По ємності тисяча вісімдесят п'ять міліампер видали. Цей мені відстав, і цей також так же само видав, от почав заряджатися. Бачите, коротше, Відекс оці по тисяча сто міліампер також нормальні акуми, можна їх купляти, але вони трошки дорожчі. Ну і, звичайно, ємність трошки більша, там під вісімсот, а тут під тисячу сто. Так, покажу ще внутрішній опір вам Відекс. Дивіться сюди, приставляю, щоб ви мали розуміння. Це має тридцять п'ять міліом. Оце один і чотири вольта. Літокала заряджає. Ну, один... Літокала, мені здається, трошки передзаряджає ці літій залізофосфатні. Тут дванадцять міліом показує, один і два вольта. Це взагалі, ну, а ну ще раз. Попробуємо. О, ні, о двадцять шість міліом це більш правдивіше. Тут попасти ще потрібно. двадцять шість міліом, а ну тут ще раз попадемо.
Добре, бо тут контакт такий, просто капець. Тут тридцять п'ять міліом. А ну так. тридцять чотири, тридцять п'ять міліом. Це нормально, нормально. Буде служити. Ще раз вам в загальному кажу, акумулятори такі можна спокійно користуватись. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Прийдуть ще мені формату два А, так що підписуйтесь, я вам також покажу, провіримо на якість, чи можна їх брати. Там вони вроді називаються Павло чи Павло, якось так.